Свербіж – це одне з тих відчуттів, на які більшість людей майже не звертає уваги. Ну, підряпав, ну, зачепив і пішов далі. Але що, як саме таке? На перший погляд, дрібне відчуття – це не просто випадковість, а сигнал від організму про щось серйозне, що, як свербіж у певному місці, це перший тривожний дзвіночок, який не можна ігнорувати. У цьому відео справжні історії людей, які звернули увагу на дрібницю і врятували собі життя, і навпаки, тих, хто не надав значення, а потім шкодував. Особливо уважними до таких симптомів варто бути людям після 55 років. Є свербіж, який зникає швидко, а є такий, що може бути попередженням про онкологію. Ігнорувати його небезпечно. Далі ми розкажемо про симптоми, які можуть врятувати життя. Це варто знати кожному. Частина перша. Свербіж у зоні спини. Історія пана Миколи. Пан Микола – звичайний український пенсіонер, йому трохи за 60. Проживає у спокійному передмісті, де більшість людей знають одне одного на ім'я. Все життя працював електриком, а на пенсії взявся за справу, яку давно любив – вирощування овочів і фруктів на власному городі. Його дні минали між сапкою, поливом і чаєм, і з домашнім варенням на терасі. Одного разу після довгого робочого дня на сонці Микола помітив, що його свербить спина, точніше, ліва лопатка. Спершу він не надав цьому значення. Подумав, що, можливо, хтось укусив, може, комар, може, якась мошка. Влітку таке трапляється часто. Наступного дня свербіж не зник. Навпаки, з'явилось відчуття, що воно стало ще настирливішим. Згодом дружина помітила, що на тому місці з'явилася світла пляма, трохи лущилась і виглядала ніби як суха шкіра. Але пан Микола, як і багато чоловіків, не поспішав бігти до лікарів. Казав: «Та пройде, нічого страшного, просто натер або сонце припекло». Минув ще тиждень. Свербіж не тільки не зник, а й почав турбувати вночі. Пан Микола почав прокидатися через відчуття дискомфорту. Тоді його дружина, пані Людмила, взяла ситуацію у свої руки. Вона буквально змусила його піти до лікаря, сказавши: «Миколо, якщо ти не підеш, я сама тебе поведу». У місцевій поліклініці дерматолог уважно оглянув пляму, поставив кілька питань і, не зволікаючи, направив пана Миколу на біопсію.
У той момент чоловік здивувався, для чого такі складні процедури через звичайну сверблячу плямку. Але лікар наполіг. Через кілька днів прийшли результати. Діагноз – базально-клітинний рак шкіри. Це одна з найбільш поширених, але водночас найменш агресивних форм раку шкіри. Однак, як і будь-яке онкологічне захворювання, якщо його не лікувати, наслідки можуть бути надзвичайно серйозними. На щастя, у випадку пана Миколи хворобу виявили дуже рано. Це була перша стадія. Пухлина ще не встигла проникнути глибоко і не дала метастазів. Попереду було кілька неприємних процедур: видалення ураженої ділянки шкіри, обстеження, постійний контроль. Але головне, він мав шанс повністю одужати. Лікування тривало кілька тижнів. Після операції знадобилося трохи часу на відновлення. Були неприємні моменти – біль, перев'язки, візити до лікаря. Але з кожним днем пан Микола почувався краще. Минуло декілька місяців, і він уже знову працював у своєму городі, ніби нічого й не сталося. Сьогодні пан Микола час від часу ділиться своєю історією з друзями і сусідами. Каже, що ніколи б не подумав, що якась там плямка на спині може бути початком смертельно небезпечної хвороби, і що врятувала його проста річ – уважність дружини та своєчасне звернення до лікаря. Після того випадку він почав інакше ставитися до свого здоров'я. Регулярно проходить обстеження, звертає увагу навіть на незначні зміни на шкірі, радить усім знайомим не відкладати візит до лікаря. «Якби я тоді просто почухався і забув, – каже він, – не знаю, чим би все закінчилося, але тепер знаю точно. Краще перевірити, ніж потім шкодувати». Ця історія – нагадування для кожного з нас. Іноді наш організм кричить про небезпеку, але ми його не слухаємо. Не ігноруйте сигнали. Свербіж, який не зникає, це не завжди просто укус. Іноді це може бути попередження, іноді шанс врятувати життя. Частина друга. Свербіж у зоні грудей. Історія пані Олени. Пані Олена – 60-річна викладачка української мови та літератури. Все життя вона присвятила учням, книжкам, ідеалам виховання та культури. Її поважають колеги, обожнюють учні, а рідні цінують за її теплоту та чуйність. На вигляд, жінка, яка тримає все під контролем. Від роботи до здоров'я. Але навіть така організована та свідома людина одного разу припустилася помилки, яка могла їй коштувати життя.
Якось після звичайного робочого дня Олена помітила, що область біля лівого соска почала свербіти. Вона не надала цьому великого значення. Подумала, напевно, білизна натирає або пральний порошок не той. Вона змінила бюстгальтер, випрала речі вручну та використала дитяче мило, але нічого не змінилося. Свербіж залишився. За кілька днів шкіра у тому місці стала сухою, трохи почала лущитися. Потім з'явилося відчуття печіння, особливо вночі або після душу. Олена вирішила не панікувати. У неї не було болю, не було пухлини, не було навіть почервоніння, просто свербіж і лущення. А ще постійна втома і думки. Та це ж дрібниця. Саме мине. Немає коли бігати по лікарях. Місяць минув непомітно. За цей час свербіж не зник, зміни на шкірі стали більш вираженими. Лущення перетворилось на тріщинки, а навколо з'явилася підозріла суха ділянка, яка не піддавалась жодному крему чи мазі. Це вже змусило пані Олену насторожитися. Після довгих сумнівів і переконувань доньки, вона нарешті записалася до лікаря. Перший огляд у гінеколога нічого критичного не виявив, але лікар не сподобалась поведінка шкіри і направила Олену на мамографію, а потім і на біопсію. Результати аналізів стали шоком. Діагноз – хвороба Педжета. Це рідкісна, але дуже агресивна форма раку молочної залози, яка вражає саме область соска та ареоли. Найпідступніше в ній те, що вона часто маскується під нешкідливі дерматологічні проблеми, як от екзема, подразнення, алергія. Тому пацієнтки довго не звертаються до фахівців, і хвороба прогресує. У випадку Олени діагноз був поставлений на дуже ранньому етапі. Пухлина ще не встигла поширитися вглиб тканин. Завдяки цьому вдалося уникнути хіміотерапії, зберегти молочну залозу і провести лише локальне оперативне втручання. Лікування було неприємне – операція, період відновлення, регулярні обстеження. Але порівняно з тим, що могло бути, це був найкращий можливий сценарій. Сьогодні пані Олена повернулася до свого звичного життя. Вона знову викладає, знову ділиться знаннями та мудрістю з молодим поколінням. Але тепер до списку її порад додалась ще одна, несподівана, але дуже важлива. Під час кожної розмови з подругами вона обов'язково згадує: свербить – не мовчи. Навіть якщо здається, що це дурниця. Жодна білизна не викликатиме свербіж, який не проходить місяць. Краще перевірити. Завжди краще перевірити.
Вона зізнається, що соромилася говорити про проблему. Їй здавалося, що це щось несерйозне, жіноче, щось, що не варто уваги. Але тепер вона розуміє, саме через такі думки багато жінок втрачають шанс на вчасне лікування. Її історія – це приклад того, як звичайне свербіння може стати сигналом небезпеки і як важливо не ігнорувати своє тіло. На перший погляд здається, яка дрібниця, трохи лущиться шкіра. Але іноді саме така дрібниця змінює все. І головне, змінює життя, якщо не закрити на неї очі. Частина третя. Свербіж у зоні ануса – табуйований симптом із серйозними наслідками. Петро – чоловік похилого віку, йому трохи більше, ніж 70. Все життя пропрацював водієм, був суворим, стриманим, небагатослівним. Для нього чоловіча гідність – це не говорити про слабкість, а тим більше не скаржитися, особливо на делікатні теми. Справжній чоловік не ниє, так він казав ще у молодості. Саме ця тверда внутрішня установка одного разу ледь не коштувала йому життя. Вперше Петро відчув дискомфорт у зоні заднього проходу після тривалого сидіння в холодному гаражі. Тоді йому здалося, що це просто загострився геморой, який час від часу давав про себе знати ще з молодих років. Свербіж був постійним, особливо у вечірній і нічний час. Чоловік роздратовано шкребся, іноді навіть до болю, але до лікаря не йшов. Соромно. Як це сказати комусь, що тебе там свербить? Думав він. Минуло кілька тижнів. Свербіж не тільки не зник, а й посилився. Почалися проблеми з випорожненням. З'явилось відчуття тиску, іноді краплі крові на туалетному папері. Але Петро вперто мовчав, списував усе на вік, неправильне харчування, сидячий спосіб життя, уникав навіть розмов про це. А коли дружина почала помічати, що він часто ходить похмурий і виглядає втомленим, відмахувався: та нічого, просто не виспався. Лише коли біль став нестерпним, він зламав мовчанку. Одного вечора він ледве встав із туалету, його пройняв холодний піт, а очі потемніли. Дружина викликала швидку, і вже наступного дня він опинився у проктолога. Обстеження показало страшне – рак прямої кишки. Вже третя стадія. Хвороба прогресувала повільно, майже без симптомів, але саме свербіж був першим і найголовнішим сигналом, на який Петро не звернув уваги. Замість того, щоб вчасно пройти колоноскопію чи хоча б здати базові аналізи, він просто мовчав. Сором, страх, звичка терпіти – усе це затягнуло момент, коли ще можна було обійтись без серйозного втручання.
Шансів на повне одужання було вже значно менше. Пухлина була великою, місцями проросла у стінку кишки. Але лікарі вирішили боротися. Йому провели складну операцію. Частину тканин видалили. Далі була хіміотерапія, дієта, контроль кожні кілька тижнів. Процес лікування був виснажливий. Були моменти, коли Петро здавався, але підтримка родини та небажання здаватися остаточно повернули його до життя. Минуло кілька місяців, і нарешті з'явилися перші добрі новини. Пухлина не прогресує. Стан стабільний. Хоча контроль доведеться проходити регулярно. І є певні обмеження. Петро живе далі. Тепер він не боїться говорити. Навпаки, коли зустрічається з друзями, сусідами чи знайомими, він перший піднімає тему, яку раніше вважав ганебною. «Не соромтесь, люди», – каже він. «Якщо свербить, якщо болить, якщо не так, як завжди, ті говоріть. Це не сором. Сором мовчати, поки не стане запізно». Його історія – це приклад того, як наші упередження можуть стати небезпечнішими за саму хворобу. І як сором – справжній ворог здоров'я. Бо є речі, які не можна приховувати. Свербіж, що триває тижнями. Свербіж, що не дає спокою – це вже не просто дискомфорт. Це привід для перевірки. Багато видів раку прямої кишки на початкових етапах не дають болю, не викликають паніки. Але серед перших симптомів саме свербіж. Часто він супроводжується незначним подразненням, змінами стулу, іноді виділеннями. Люди не звертають уваги, бо бояться зізнатися навіть собі. Петро зробив висновок, за який заплатив здоров'ям, але зберіг життя. І тепер він часто повторює просту фразу: «Мовчання – найгірший союзник. А правда може врятувати». Четверта частина. Свербіж у вухах не такий вже й невинний. Марта – жінка майже 60-річна, спокійна, працьовита, з тих, кого називають опорою родини. Все життя працювала продавчинею у продуктовому магазині. Знала кожного покупця на ім'я, а ті у відповідь приносили їй яблука з дачі або баночку меду. Робота, дім, внуки – так минав день за днем. До лікарів зверталася рідко, бо нема коли та не люблю ті черги. Все почалося з невинного, здавалося б, свербежу у вухах. Особливо турбувало ліве вухо. Інколи здавалося, що всередині щось лоскоче, іноді, навпаки, пече.
Марта вирішила, що, мабуть, це через надлишок сірки, або просто пил з вулиці, чи, можливо, тут алергія на новий шампунь. Вона купила ватяні палички, почала частіше чистити вуха, але легше не ставало. Свербіж ставав нав'язливим. Після кількох тижнів з'явився легкий біль, який посилювався під час жування. Проте найтривожніше сталося одного ранку, коли вона побачила на подушці сліди крові. Спершу подумала, що, можливо, подряпала вухо під час сну. Але кров повторилася наступного дня. Небагато, але достатньо, щоб злякатись. Це й змусило Марту звернутися до лікаря. Вона записалась до отоларинголога, або, як ми звикли казати, лора. Під час огляду лікар одразу звернув увагу на підозрілу ділянку у вушному каналі. Там була невелика виразка, трохи червона, з тріщинами та ознаками запалення. Призначили додаткові обстеження, а згодом направлення до онколога. Діагноз виявився несподіваним і дуже серйозним – плоскоклітинний рак зовнішнього слухового проходу. Це одна з рідкісних, але дуже агресивних форм онкології. Більшість людей навіть не підозрюють, що рак може з'явитися у вусі. Саме тому хворобу часто виявляють занадто пізно. У випадку Марти усе було інакше. Завдяки тому, що вона не знехтувала першими тривожними симптомами, хворобу вдалося виявити на ранньому етапі. Пухлина ще не встигла прорости глибоко, не зачепила сусідні тканини чи лімфатичні вузли. Лікування було складним. Спочатку мікрохірургічне втручання для видалення ураженої ділянки. Потім курс променевої терапії, аби знищити всі можливі залишкові ракові клітини. Усе це тривало кілька місяців. Були дні, коли Марта плакала, коли здавалося, що не витримає. Але поруч завжди були донька, чоловік і навіть колеги по роботі. Підтримка виявилася сильнішою за страх. Сьогодні Марта знову працює у магазині. Слух у лівому вусі трохи знизився, але це не заважає їй жити повноцінним життям. Вона щиро вірить, що одужала не лише завдяки лікарям, а й тому, що послухала себе, не відмахнулась від дурниці. Коли щось постійно свербить, це не просто нерви чи пил. Наше тіло ніколи не мовчить просто так. Я ніколи би не подумала, що рак може починатися з такого дріб'язку, як свербіння у вусі. Але тепер точно знаю. Може, каже вона.
Її історія – ще одне нагадування, що навіть дуже рідкісні хвороби можуть бути ближче, ніж здається, і те, що здається безневинним, може стати першим кроком до великої біди, але також першим кроком до порятунку, якщо діяти вчасно. Свербіж, біль, виділення з вуха, порушення слуху – усе це може бути не просто запаленням. Якщо симптом триває більше тижня, це вже не дрібниця. І краще один раз перевірити, ніж потім шкодувати. Частина п'ята. Коли свербіж – це алергія, а коли це онкологія. Свербіж – одне з найпоширеніших відчуттів, знайомих кожному з нас. Іноді свербить після укусу комара, іноді від нової тканини чи мила. У таких випадках ми не надаємо цьому значення. Почухав і забув. Але коли свербіж затягується, з'являються інші симптоми, або ж відчуття не проходить, навіть попри лікування. Варто задуматися, що насправді сигналізує наше тіло. Розпізнати, де межа між безпечним подразненням і серйозною загрозою, важливо. Адже в деяких випадках свербіж є першим і найпомітнішим симптомом онкологічного процесу. Коли свербіж нешкідливий. У більшості ситуацій свербіж спричинений зовнішніми факторами, які легко усуваються. Ось найпоширеніші з них: алергічна реакція на нову косметику, засіб для прання, ліки або харчові продукти. Суха шкіра, особливо взимку, коли повітря сухе, або у людей з віком, коли шкіра стає тоншою, укуси комах, які спричиняють місцеве свербіння, термічні подразники, наприклад, опіки від сонця або обмороження, грибкові інфекції, наприклад, у зоні паху, між пальцями чи на шкірі стоп. У таких випадках свербіж зазвичай проходить протягом кількох днів, особливо після застосування крему, зміни гігієнічних звичок або усунення алергену. Але що, якщо свербить не кілька днів, а тиждень, два, а то й довше? Що, якщо на шкірі з'являються зміни, які не минають? Ознаки, що мають насторожити. Є 5 головних сигналів, які можуть свідчити про те, що свербіж – це не просто алергія, а можливий прояв серйозного захворювання, зокрема онкологічного. Вони такі. Перше. Свербіж триває більше 2 тижнів. Звичайне подразнення або алергія минають швидко. Якщо ж свербіж не проходить понад 14 днів, навіть попри використання мазей або ліків, це привід звернутися до лікаря. Друге. Є видимі зміни шкіри. Почервоніння, поява плям, лущення, набряк або утворення ущільнень – усе це не повинно залишатись поза увагою.
Третє. Утворення не загоюється. Навіть якщо на перший погляд це схоже на прищ або подряпину, якщо ранка не заживає довше, ніж один тиждень, це вже підозріло. Шкіра має властивість швидко відновлюватися. Якщо цього не відбувається, варто здати хоча б загальний аналіз. Четверте. З'являється кров або виразки, кров'янисті виділення, тріщини, які не гояться, або постійне подразнення – це тривожні сигнали. Особливо, якщо вони з'являються без причини, не було травми, укусу, пошкодження, але є слід крові або відкрита рана. П'яте. Мазі не допомагають. Якщо ви вже пробували аптечні засоби, протиалергійні мазі, креми з пантенолом, заспокійливі гелі, але свербіж і зміни шкіри не зникають. Організм підказує, а справа не в подразненні, а глибше. Зони, яким варто приділити особливу увагу. Є частини тіла, де свербіж частіше пов'язаний із серйозними порушеннями, ніж, скажімо, на руках чи ногах. Це зона спини, особливо між лопатками. Там часто з'являються меланоми та інші форми раку шкіри. Область грудей, зокрема біля сосків, у жінок це може бути першим симптомом хвороби Педжета. Пах, статеві органи, анус – делікатні зони, які люди часто соромляться показувати лікарю. Проте саме тут рак прямої кишки або шкіри може вперше проявити себе через свербіж. Обличчя та вуха – тут шкіра тонка і чутлива. Будь-які зміни, які довго не минають, мають бути оглянуті фахівцем. Висновок. Свербіж – це не завжди хвороба. Але коли він триває довго, з'являються інші симптоми. Або ви відчуваєте, що щось не так, краще перевіритися. У багатьох історіях, які ми розповіли, саме уважність до свого тіла стала рятівною. Алергію можна вилікувати. Рак також. Але тільки тоді, коли його виявляють вчасно. Тож не ігноруйте сигнали організму. Свербіж – це може бути просто дрібниця, а може попередження. Наше тіло ніколи не мовчить. Воно щодня подає нам сигнали. Тихо, делікатно, іноді наполегливо. Але справжнє питання в тому, чи ми вміємо його слухати, чи готові зупинитися, придивитися і не проігнорувати навіть найнезначніший на перший погляд симптом. Іноді все починається з дрібниці, легкого свербежу, плямочки, яка не минає, або відчуття дискомфорту. Але саме такі дрібниці можуть бути першим кроком до великої біди і водночас першим шансом уникнути її. Не треба панікувати.
Але й не варто ігнорувати. Особливо, якщо ви маєте понад 50 років, і організм вже не такий витривалий, як раніше. Свербить? Не чухай і забувай. Перевір. Краще один раз перестрахуватись, ніж одного разу не встигнути. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!